Все.
Що? В чому дело?
Доброго ранку.
А?
Доброго ранку.
Добрий ранок. Да? Де?
Секунду, ваші документи.
Я ж не буду забирати.
Ваші документи.
Що? Мої документи.
Да-да. В'їзд до Межигір'я охороняє раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Там далеко стоять, їх не видно, сім. І щойно поїхала восьма машина Державтоінспекції.
У мене є паспорт України, що вам ще показати?
Покажіть паспорт.
Паспорт?
Да.
Може ще страху показати?
М, Я перепрошую, ви хто такий? Працівник правоохоронних органів чи хто?
Активіст. Нет. Нет, я ніякий не працівник.
Вибачайте, це людина.
Ні,
А хто це?
Та це місний фігню страдає, надивився.
ну дивіться, от. Можете почитати.
Я говорю, отійди, пожалуйста.
Ну, да. Не у- управління державної охорони, не.
Та він больна людина, не трогайте ви. Тільки я вас дуже не, не спровоцуйте, бо він тут таких.
Хорошо, я понял.
Ну, гарного вам вечора.
Знімай, включай. Саме в'їзд в резиденцію Межигір'я. Е, мотивуючи тим, що вимога зупинитись є незаконною, е, е, ми...
Ось тут ми можемо зупинитися.
Стоп, покажи цих людей всіх. Знімай їх.
Та яких людей? Тут, та тут пару чоловік.
З- Оцих людей. Що це за люди? Доброго дня.
Добрий вечір.
Що тут відбувається?
Ми не знаємо, що тут відбувається, ми тут живемо, але нас за людей тут не вважають. Розумієте?
Ага.
Нас нікуди не пускають.
Я Богдан Кутєпов з громадського телебачення.
Дуже приємно.
Так.
Ми вас так давно ждали. Чесно, ми три дні вас уже ждемо.
Скажіть, будь ласка,
Тут три дні таке робиться. Люди добрі.
Беркут?
Беркут, Беркут.
Троє суток тут уже?
Що, що саме вони роблять? А
Троє суток.
Це с-
що саме вони роблять?
Вибачте мене, дев'яносто чоловік приїхало хлопці.
сьогодні не другий день?
Вибачте, що так кажу,
Ні, ні, ні,
Нічого, нічого, ми
крупно мене, не треба плану.
кажіть, ні, ні, це не крупно, це щоб звук хороший був.
кажіть, кажіть.
Пообсикали все, що могли. Гадості накидали, за руки хватають, откидають, додому не пускають. Що це робиться? Я додому не можу прийти.
Тоб- Тобто не пускають додому.
Ви мешканці межі, ну, е, Нових Петрівців?
Я ось живу, я тут живу, ось моя друга хата. Я додому не можу прийти за їх.
За Ікарус. Вам пояснюють, чому ви
Ну колись. Щербицького.
Нічого не пояснюють, нас за людей тут ніхто не
Щербицького. То при Щербицькому було таке?
Такого не було.
вважає.
Тобто
Це було, коли Янукович там не вирішив питання було.
А, ще в ту ніч, да?
Да, в ту ніч тут почалося це все і продовжується до сих пір.
Одну секунду. Тобто в ту ніч, коли розганяли Майдан, перед цим Беркут уже тут стояв.
Перед цим був, да.
Коли людей били на Майдані, тут таке саме робилось, тільки не били, а стояли.
Це це громадське телебачення, ми показуємо все, як є. І зразу ж тут за...
Я дивися сюди.
показуємо всім другим, щоб всі бачили. Просто такі,
Хай всі
Я тобі
такі самі.
бачать, хай всі бачать.
скажу одне, дивися, що я телефонував на Т В I, на п'ятий канал, і ніхто навіть нічого не зробив нюансів.
Ми визивали всіх, ніхто. Сюди визивали участкового, всіх думали, що ми тут чи п'яні, чи дурні, чи больні.
Керівник відділу зв'язків з громадськістю міліції Київської області.
Скажіть, будь ласка,
Що тут відбувається? Чому така активність?
Значить, у нас на сьогоднішній день є рішення Київського е, окружного адміністративного суду стосовно того, що заборонити будь-які е, акції, проведення акцій на території села і е, в даному так, місцевих мешканців, які знаходяться тут в селі, вони приїжджають, їм спокійно є проїзд, ніхто не забороняє їм сюди приїжджати.
села Нові Петрівці.
За руки хватають, откидають, додому не пускають. Що це робиться? Я додому не можу прийти.
Тоб- Тобто не пускають до